Всім привіт! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. Багато хто мені писав, де ти то береш, цей металолом, які деталі, які розбираєш. Ось бачите, сьогодні передзвонив чоловік, каже, є робота, приїжджай. Дивіться, скільки генераторів, стартерів. Воно все-таки горіле. Каже, що в людини горів гараж. Це теж все згоріло. Я це візьму. Звісно, руки будуть чорні, але результат має бути. Зараз запитаю, яка ціна. По чому даєш?
Тобі віддаю?
Так.
5.
По 5 гривень за кілограм. Що вона горіла, я забираю. До зустрічі. Приїхав на базу до гаража свого. Зараз розгружу. Так. Коротенький огляд, що я прикупив. Ось, рахую, 5-6 стартерів, 4 генератори. Прошу, 5 генераторів, електродвигун. Електродвигун. Тут в чому справа, бачите, він весь поплавлений. У чоловіка згоріла автомайстерня, і він це все здав. От. Потім покажу на виході, скільки з того всього вийшло. Заважило це все 62 кілограми. І сьогодні мені такий бонус, я його взяв все за 5 гривень за кілограм. Воно трошки має неприємний запах, такий обгорілий. От і чому так і дешево взяв. Ну, зараз буду розбирати. Ось такий двіжок.
Перший в мене на розборці електродвигун. Я його вибрав, тому що він найбільший. Часу в мене все розібрати сьогодні не вистачить. Маю лише пару годин. Почнемо з більш таких жирних речей, де більше міді. Так, щоб сьогодні не займатися випалюванням, що можна, то я так просто порозбираю. Ось такий. Почав розрізати. І обмотка у двигуна алюмінієва. Бачите. Так що я на цьому нічого не зароблю. Двигун я вже розібрав. Ось така вийшла коробочка. 2 кг алюмінію. Зараз ще розберу генератор. Я вже раніше в попередніх відео це все розбирав. І вихід навіть знаю наперед. Ось так. Так що тут щось буде, точно мідь. На сьогодні завершую. Ось воно по часі сьогодні не виходить. 1,5 годинки попрацював. Ось так, ще оці опалені генератори, стартера. Дещо повитягував. Десь може буде якась вільна днина чи година, то й попрацюю. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба, всім здоров'я. Слава Україні! Підписуйтесь на канал EKSKAVATOR. Ставимо лайки, хтось щось коментуйте. Коменти приймаються всі. До зустрічі!